Доброго дня! З вами компанія Ваговимірювальні системи. І сьогодні ми з вами поговоримо про систему автоматизації Контроль Плюс. Це одна з наших стандартних автоматизованих систем на базі автомобільних ваг. Вона суттєво пришвидшує всі процеси, пов'язані зі зваженням на підприємстві. Навіщо потрібна система? Річ у тім, що сам процес зваження автомобіля займає зазвичай п'ять-десять секунд. Стільки часу потрібно вагам, щоб стабілізуватися. Але чому ж тоді на вагових часто виникають величезні черги? Тому що реєстрація автомобіля, керування проїздом автомобіля крізь ваги, візуальний контроль розміщення автівки – все це займає багато часу. До того ж, за відсутності системи про будь-який контроль на підприємстві можна тільки мріяти. Системою всі ці проблеми вирішуються, у чому ми з вами зараз впевнимося. Ходімо дивитися. Система складається з програмного забезпечення арм-вагаря, двох пар датчиків позиціювання, двох відеокамер та двох табло з функцією світлофора. Тепер давайте розглянемо сам процес зважування. Ваги вільні, на табло перед ними світиться зелена стрілка. Водій може заїжджати. Вагар може спостерігати за вагами за допомогою камер відеоспостереження з інтерфейсу програмного забезпечення. Авто заїжджає на платформу. Датчики позиціонування контролюють розміщення автомобіля на платформі, а система підказує водієві, що робити за допомогою написів на табло – переїзд чи недоїзд. Вагареві не потрібно витрачати на це час, а при некоректному розміщенні автомобіля система не дасть дозвіл на зважування. Автівка розміщена коректно. На табло з'являться покази ваги червоного кольору. Після стабілізації ваги вони змінять колір на зелений. Водій виходить з авто і прямує до вагаря, передає документи на машину та вантаж. Вагар вводить номер авто в програмне забезпечення, система за номером знаходить у довіднику інформацію про нього, водій, відправник і так далі. І вона підтягується у документ зважування автоматично. Вагар натискає кнопку «Зважити» в програмному забезпеченні. Вага з вагового індикатора автоматично додається до документа зважування. Камери в цей момент роблять фото авто спереду і ззаду. Ці фото зберігаються до бази даних разом з інформацією про зважування. Після розвантаження операція повторюється за одним виключенням. Водій підходить до вагаря, вагар вводить номер авто, тисне кнопку «Зважити». Зважування відбувається. Система складає пару з двох зважувань, розпізнає, яка маса була бруто, яка тара, обчислює масу нетто. Вагар натискає кнопку Т Т Н, всі дані вже заповнені автоматично. Вагареві лише потрібно роздрукувати документ та видати його водієві, після чого водій залишає територію підприємства. Всі етапи виконані швидко, виключають вплив людського фактору, як то помилку під час занесення ваги під час зважування або можливість зваження з одним колесом на пандусі. В результаті зваження, окрім інформації про вагу і авто, є фотодоказ події, який може переглянути адміністратор чи власник у спірних з постачальниками випадках. І, звичайно, облік в електронному вигляді – це не тільки дуже зручно і наглядно, а тепер ще й доступно з будь-якої точки землі, де є інтернет. Дані з ваших ваг за обраним власником розкладом приходитимуть у вигляді зручних звітів на пошту або в Telegram-бот.
Або ж він зможе отримати доступ до цих даних через хмарне сховище. Якщо вам потрібно не просто ваги, а справжні розумні вагові комплекси, то звертайтеся в компанію Ваговимірювальні системи. А більше цікавої і корисної інформації шукайте у нас на сайті та в соціальних мережах. Робіть правильний вибір.